Вітаю вас! Пропоную рецепт холодника. Готується дуже швидко із доступних продуктів. Спочатку натираю на крупній терці 2 відварених заздалегідь буряка вагою 450 г. Потім 4 свіжих огірка вагою 310 г нарізаю на маленькі шматочки. Я чищу шкірку, але то за бажанням. До речі, в цьому холоднику дуже гарно поєднуються всі продукти. Далі дрібно нарізаю один пучок зеленої цибульки. А ще треба дрібно нарізати один великий пучок ріпу і, за бажанням та смаком, пару гілочок кінзи. Чотири відварених яйця розділяю на білки та жовтки. Білки ріжу маленькими шматочками. До глибокої миски кладу 1 чайну ложку гірчиці, сварені жовтки, 5 зубчиків чеснику. Його треба вичавити або подрібнити. Додаю 1 столову ложку лимонного соку та півчайної ложки чорного меленого перцю. Гарненько з'єдную всі інгредієнти. У велику кастрюлю засипаю всі підготовлені продукти, додаю одну столову ложку солі. Наливаю 1 літр кефіру. У мене жирністю 2,5%, але може бути будь-яка жирність. Та змішую всі продукти. Наливаю ще 150 мл мінеральної води. Додаю 1 столову ложку сметани та ще раз гарненько перемішую інгредієнти. До речі, кількість мінеральної води регулюйте самостійно. Я люблю густенький холодник. Та треба покласти такий холодник до холодильника на 1-2 години. Ммм, це неймовірна смакота. Такий холодник з'їдається за 5 хвилин. Готуйте. Задоволенням